Ваше особисте життя у травні. До уваги глядачів. Дане гадання носить ігровий характер. І не завжди отримані результати можуть задовольнити. Хоча не завжди отримані результати можуть відповідати вашим баченням і бажанням. Задай подумки питання, яке особисте життя мене чекає в травні. Сконцентруйся. Вибери карту інтуїтивно. Та дивіться в відео ваше передбачення від карт. Перший варіант. В травні місяці не передбачається ніяких несподіванок. Все в житті вас задовольняє, все вже прийшло до найкращого з можливих варіантів. Залишається тільки просто насолоджуватися тим, що вже є. Але будьте обережні, щоб ця насолода не переросла в нудьгу, а в результаті ви не наробили негарних, в вашому розумінні, вчинків. Другий варіант. Місяць сповнений нестабільності, гри. Сьогодні подобається одне, завтра інше. Сьогодні люблю печиво, а завтра халву. Я говорю образно, але суть така: сьогодні одне, а завтра інше. А ще характерним є те, що цього місяця ні про що всерйоз не говориться, не робиться. Тобто, ні на які речі всерйоз не реагуйте і нічого не сприймайте серйозно. В будь-якому випадку, можна просто перепитати, ти це серйозно? Але би тоді я ще б подумала над правдивістю. Третій варіант. Місяць сповнений енергією втоми, байдужості до всього. Те, що було, вже обридло, набило оскомину. На нове не реагую. Навіть якщо це нове і щось гідне, але зараз нічого нового не хочеться. Те ж саме і стосується і особистого життя. Нове то буде. Головне, щоб у вас було бажання це нове побачити та зрозуміти, чи це саме те, що ви хотіли. Четвертий варіант. А от вам не дають можливості ті обмеження, що ви самі на себе навісили. Чи то обов'язки, що вам вже дихати вільно не дають. А може це якісь звички, які вже потрібно викинути на сміття. Можливо, це якісь звичаї, що століттями існували у вашому колі. Вони вам не подобаються, але переступити через них ви не можете. Це може бути будь-яке обмеження, що вам заважає та стримує. І ви можете від нього позбутися. Якщо хочете. Справа тільки у вашому бажанні. Так же само, це може бути і старі відносини, які вже себе віджили і їх, як ви відчуваєте, потрібно вже розривати. От карта і говорить, що все залежить тільки від вас.
П'ятий варіант. Не найкращий час в вашому житті. Але запам'ятайте одне. Всі ті кошмари, всі можливі невдачі і нещастя – це просто ваші вигадки. Ви собі напридумуєте казна чого, накручуєте себе, згущаєте фарби та залякуєте себе. Все погане – це просто видумки вашого мозку. Реальність може бути зовсім не такою страшною. Просто відкрийте очі і подивіться навкруги. Підписуйтесь на мою сторінку чи канал. Буду рада нашій дружбі. А крім того, ви ще дізнаєтеся багато цікавого. І не тільки про Таро. Всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн.